У нас виняткове суспільство. У нас правду називають образою, правду, яку заперечують і за яку, виявляється, ще й можуть заявити в СБУ. От дивіться, людина, яка говорить італійською, це китаєць? Ні, це італієць. Людина, яка говорить польською, це француз? Ні, це поляк. То як поляка може образити польська мова? В чому тут образа? Так само і людина, яка говорить українською, це українець. Людина, яка говорить російською, це є росіянин. Це здорова картина світу. Там все простіше. Так мислить здорова повноцінна нація, а не колонія. Тільки хворе суспільство перекручує аксіоми. Розумієте? Ірина Фаріон – професор, доктор філологічних наук, яка понад 15 років просто констатує факт. Ви його не приймаєте, перекручуєте, ходите по судах. З вами все добре. Це факт. Ви уявляєте, як на нас дивляться інші здорові нації? Може, вам так простіше, і ви не хочете визнавати свою відповідальність? Але це не проблема Ірини Фаріон. Це ніколи не була проблема Ірини Фаріон. Це виключно ваша проблема і вашого способу мислення у вашій голові, бо ви за 32 роки не можете визначитись, хто ви є. Тому інші нації, вони трошки про інше вже думають. Вони розвиваються і рухаються вперед, а ми 32 роки топчемося на тому самому. Бо наше хворе суспільство боїться називати речі своїми іменами, боїться правди. І сьогодні людину, яка говорить правду, яка просто уже на іншому рівні, ви збираєтесь судити, ви звільняєте з університету. І тому ми ходимо по колу і ховаємо в землю своїх кращих людей. Бо Ірина Фаріон просто не має комплексу меншовартості. Вона своїм мисленням тягне нас наверх. Вона уже думає категоріями вільної, здорової нації, яка має свою гідність. Вона озвучує ті речі, які ніхто не може або не хоче озвучити, або не усвідомлює, тому що не доріс. Але це шлях розвитку. А ви своїм мисленням тягнете нас назад, сюди, в Радянський Союз. І ми рухалися б швидше, якби ми рухалися в одному напрямку, тому що не існує російськомовного українця. Це визнано Конституційним судом України. І це тримає нас у поневоленні. Це штучний політичний конструкт. Перемога лежить через правду. У нас цвинтарі засіяні прапорами. Якщо ви за Україну, то ви за українську мову. Якщо ви за Росію, ви за російську мову. Все, тут все просто. Вибирайте, хто ви.